Всім добрий день! Мандри країною шукають палац Мерінга. Ну що, їдемо в Старі Прилуки, Вінницька область. Їдемо. Ну що ж, дорогі друзі, ми вже в Старих Прилуках і зараз будемо шукати наш об'єкт палац Мерінга. Показую зараз наліво. По дорозі ми бачимо от такий храм побудований. Бачите? І заїжджаємо в центральні ворота. Все, я зрозуміла, ми вже на місці. На жаль, храм закинути. Подивимося зворотньо. Шукаємо. Така алея веде, і я вже бачу попереду палац видніється, і до нього веде дуже гарна алея. Так, опа! Що ми бачимо? Ми бачимо торець, напевно. Виходимо. А, да. Ви написали мені на сторінці, будь ласка, покажіть палац Мерінга. Він, як дві каплі води, схожий, я бачу, на палац, Маріїнський палац у Києві. Ну, дійсно, дуже гарний. Дійсно, дуже гарний. Двохповерховий. В мавританському стилі побудований. Всередині дуже гарні мозаїка, але, на, на жаль, все закрито. Навряд чи ми туди попадемо. Хто такий Мерінг був Сергій Мерінг? Це був український потомственний дворянин, магнат, цукрозаводчик, син відомого київського лікаря. Бачите, на жаль, на жаль, не дуже гарному стані.
Ну що ж, трошки давайте я вас занурю у історію. На місці цього палацу був колись, було колись городище Згар. Перший, хто побудував цей палац, був Олександр Борецький. У нього була донька Гонората Борецька, вона побудувала костел Святої Анни і Преображенську церкву. Потім власником цього палацу став. Ага, і ось, бачите, ми виходимо сюди. Я не знаю, де. Оце, напевно, тут були, під'їжджали. Під'їжджали карети. Це фасад. Не знаю. Да, дуже гарно. От, тож, наступний власник був Чеслав Здиховський. Він також вніс щось перебудував. О, бачите, фонтан, напевно, був. Він також щось внес у прибудову цього палацу. От. Ну і останній власник – це Сергій Федорович Мерінг. А, до речі, їх рід німецького походження. Також перебудував. Е, ніхто не знає, як виглядав палац з самого початку. Ось такий цікавий, бачите, двохповерховий, да? Гарно. Ну і біля, пал... біля палацу, безумовно, ви тільки подивіться, подивіться на ці ялинки. Існує парк. От, я не знаю, яка його кількість, територія, площа. Ялинки голубі. Дуже гарно. А, написано, що тут на цьому місці було городище ще до палацу. А, от, бо палац був побудований в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році. Перший його варіант, так сказати. І навколо цього городища були козацькі поселення більше чотирьох тисяч. А, чи козаків, чи поселень, я так і не зрозуміла, так якось написано. Але ж ви тільки подивіться, ой, гарно. Да, щось є схоже на Маріїнський палац, щось є схоже. От. Ну, зараз тут ця територія.
Це територія якогось закладу. Брацлавщина написано. Уявляю, тільки уявіть собі, як тут приймали, як тут приймали граф'я, приймали своїх гостей, під'їжджали карети. От. На березі річки, але я щось я не розумію, де річка, можливо, там треба пойти подивитися. А це, напевно, панські були підвали, де зберігалась там вхід. Бачите, там вхід. Зберігалась їжа, продукти. От з цієї сторони ще вам покажу. І хотіла подивитися, де ж тут річка. Це також якась старовинна будівля, напевно. А, якась. Може, це капличка була. Так, ну річки я тут не бачу. Річки тут не бачу. Це яка цікава щось. Яка старовинна кладка. М-м, такі вікна. Схоже на капличку. Річки не бачу. Ну, ялинки просто казкові. Ялинки казкові. А річка десь там намальована, десь там, в тій стороні. Давайте пройдемо, подивимося, що це тут у нас за підвали. Ну да, це господарський був підвал, напевно, там зберігалось вся продукти. От. А там у нас дивовижний парк. І знов така атмосфера тут така. Знаєте, ну тут дійсно, наче ти тебе переносиш у часі, машина така. Дійсно, дуже цікаво. Відновити б це приміщення. Відновити. Дякую. Дякую, мої дорогенькі, що ви мені пишете, просите показати, щоб я заїхала і показала вам Цікаві об'єкти нашої спадщини. Тож, палац Мерінга ми з вами разом відвідали. Всім па-па, люблю, цілую. Мандри країни з Лілією Рубан. Поїхали!